Мільйонні контракти, приватні літаки, статус богів. Здавалося б, Саудівська Аравія створила футбольний рай. Але чому уже через півроку ці самі зірки готові відмовитися від грошей і повернуться назад у Європу? Фізрук в ефірі, і сьогодні ми розберемо чотири головні проблеми, чому футбольний проект Саудівська Аравія дав тріщину. Перше – це клімат і порожні трибуни. Самі розумієте, тренуватися і грати при температурі сорок-сорок п'ять градусів не кожен витримає, і гравці морально виснажені від цього. Порожні трибуни також впливають, тому що європейські гравці звикли до постійних емоцій і драйву. А коли на стадіоні п'ятсот або тисяча вболівальників, які там можуть бути емоції? Друга причина – це організаційний хаос. Європейські зірки звикли до того, що навіть якісь дрібні їхні забаганки постійно виконуються, що вони головні в команді. Тут діє інша схема, є шейхи, вони головні. Ми вам платимо гроші набагато більше, ніж в Європі, а ви спокійно граєте у футбол. Зрозуміло, що є гравці, яким дозволено майже все, але це одиниці. Третя причина – низький рівень футболу та збірні. Як ви розумієте, ці речі взаємозв'язані. Через низький рівень футболу, а в цьому чемпіонаті дуже мало матчів топових, або, ну, по крайній мірі, рівня європейського. Це може там Аль-Іттіхад, Аль-Наср, Аль-Хіляль, Аль-Наср. Ну, ви розумієте, тут ці головні команди. Все інше – це низький рівень футболу. Через це тренери не викликають гравців у збірні. А в рік, коли буде чемпіонат світу, для гравців це дуже важливо. І тому той самий Канцело зараз переходить з Аль-Хіляля в Барселону, йде на зниження зарплати із тринадцяти мільйонів до трьох заради того, щоб набрати тонусу до чемпіонату світу. Тому що для нього це важливо. Ну і для багатьох футболістів також. Четверта і, мабуть, найголовніша причина – це культурний шок та ізоляція. Тому що футболісти та їхні сім'ї просто не звикли до такого рівня заборон, які там існують. Це зовсім інша країна із своїми принципами, і яких вона дотримується. Ви собі просто уявіть, в публічних місцях заборонені обійми та поцілунки. Не можна парам проживати, якщо вони офіційно не перебувають у шлюбі. Через це Джон Дюран літав на літаку в сусідню країну до своєї дівчини. Не можна вживати алкоголь, не можна їсти навіть і пити під час Рамадану. Там просто нереальний список цих заборон. Саудівська Аравія купила футбольні імена, але за гроші футбольну культуру не купиш. І з таким рівнем заборон особливо це буде дуже важко зробити. А як ви думаєте, чи зможе Саудівська ліга досягнути рівня європейських? Чи вона так само приречена, як і китайська суперліга, на провал? Це моє перше відео на Ютубі. Я дуже хотів би попросити вас підтримати цей канал підпискою і поставити лайк. Це дуже допомагає просуванню відео.